Всім привіт! Сьогодні я зайшов в Майнкрафт. І сьогодні, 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 сьогодні. От, до речі, тут в пічці переплавились, добре, забираємо. І там. Ми далі в печері, як минулого відео закінчилось. Так, ми зараз починаємо відео. І, до речі, пиши команду «Шукаю корову на спавні Сані Майнкрафт». Ага, навчив її основам серверу. Також на нього підписуйтесь, це крутий блогер. Ем, і адмін цього серверу. Ну, розробник, типу. Створив він цей сервер. Добре, ем, забираємо. Все добре, у нас тепер залізний меч. Добре, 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 добре. Можемо бабах зробити. І отак. Але нам там ще, я знаю, свинину треба, щоб квест виконати. А квест там дуже допоможуть. Тому зараз, оскільки в мене трошки вже є нормальні такі реси, я думаю, можна скрафтити собі меч. Правда? О, якраз в мене два заліза. Зараз палку треба скрафтити. Добре, бабах, бабах, бабах. Бабах. Усьо, тепер будемо з крутим мечем. Ну і що я можу сказати? Вилазимо звідси, правда? Нам більше тут нема що робити. Пишемо команду R T P. Ем, добре, добре, добре. Я надіюсь, біля мене нікого не буде. Аванпост, який хтось вже зарейдив. Ой, ой, ні, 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 тут той стрілок, ні. Я не хочу битись. Тут корабель? Закину. Я надіюсь, його ніхто не лутав. Просто, будь ласка. Будь ласочка, будь ласка, будь ласка. Скажіть, що його ніхто не лутав, правда? Бо таке на анархії дуже рідко буває. Більше такої ще й база. Та, тому я щось трошки сумніваюся, що тут ще є ск... Ну, скриня вона то є. Угу, угу. Я розмріявся, та. Може, десь тут є. Ех, шкода, шкода. Ні, ну та, бо тут чиясь база. Настільки висока. Я краще РТПшнусь, правда? Бо нащо мені бути тут, де чужі бази?
Все. О, ще й біом. Свинка, йди до мене. Мені треба п'ятнадцять свинини ще. Іди сюди. Я буду їх сокирою бити. На easy. А, а вона зразу дві дала свині. Ой, вовчик. Привіт, в мене нема кісток, щоб тебе приручити. На жаль. Ой. М-м, неприємно. О, щось до свинок впав. Е, добре, добре, добре. Біжимо сюди. Бабах. І бабах, я сказав. У мене вже сім, ще треба вісім, так? Ну, знаю математику, бачите. <laughs> Надіюсь, що я її знаю. Добре, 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 біжимо далі по світу. О, бджілки. Але бджілки мені не потрібні. Йо, як я вмію гарно паркурити. Вівця. Хай буде, в мене шерсті буде. Але мені зараз потрібні свині. Ну, Майнкрафт, будь ласка. Ну, дай мені свиней, я хочу свинок побити. Мені це дуже потрібно. І це потрібно розуміти. Бо інакше я не зможу прокачуватись. Опа, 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 ну. Ой. Ну, стрибався. Ой. Бабулька. Ну, а де всі свиньки? Алло. Ну, песик вже є. Вовчик, братик, вовчик. Там, чи як там вовк був. Та, але я не знаю, де свинтуси. Угу. Ні. Ні, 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 ні. Походу знов треба РТПшкатись. А я надіюсь, я ні до кого не тепнусь, ні. Я буду спокійним, добрим. Ні з ким не битися. Ну тут же хтось був. Та мені все одно. Надіюсь, що тут нікого не буде. Але більше, що я хочу, це свинок. Тут зомбі в золотих шмотках. І б'ємо його. Бам. І його зараз ми добиваємо. І зараз.
Добре, вибачте. Добре, о, у нас десять вже свинини, бо я щойно побачив свинку, як її побив трошечки. А, та. Бідна свинка. Шкода свиней. Я на них полюю. Р Т П. Побух. Їмо стейк. І я десь темпнувся один. Я зараз в тому самому біомі, якому був, але ні, я, до речі, трошки в інший біом зараз перейшов. Я не знаю, ну це були ліси, здається, чи як вони там. Темні ліси, чи як воно там? Темний ліс, здається. Ну я не пам'ятаю, чесно кажучи. Я не дуже добре знаю назви біомів у Майнкрафті. О, печера. Ну, але там свиньок ми не знайдемо, але. Ага. Печера довга. Я вам скажу. Печера прям довга-довга. Я таких довгих печер не бачив ще. Добре. Біжим. О, свинька. А я тебе вже шукав. І йди сюди. Я тебе поб'ю. Поб'ю, поб'ю. Все. Ще три. Будь ласка. Мені потрібно ще дві. І зараз будемо. Ой, тут ще корівка, а корівку можна побити. Та ні, хай живе корівка. Шкода корівку. Хай живе собі на здоров'я. Добре, біжимо, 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 біжимо. Всім, кому майже кайфово це свинь. Ну, свинькам не дуже. Корівкам, коли мене бачать, бо я їх навпаки захищаю. А от свинки, свинки, свинки мені потрібні. Дуже потрібні. Щоб їх відлупцювати. Щоб вони мені м'ясо дали. А чи не можна, щоб вони мені просто м'ясо дали? Я їх в живих лишив, вони мені м'ясо. Ой, я вже тисячу п'ятсот кроків зробив. Блоків пробіг. Ще й... Добре. Біжимо, біжимо далі. Ой, ні, зараз буде темно, темно, темно. Але мені не потрібно темно, я хочу тепнутись кудись.
Зимовий біом, як круто. Я такий везучий. О, вода. Вода. Ні, я боюсь трошки так стр... От тепер можна. Ох. О, тут лава. Це круто. Але мені лава зараз не потрібна. Біжимо до водоростів і зараз випливаємо, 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 не випливаємо, а тепер випливаємо. Тепер зараз до мене смажену свинину сюди поставимо. А знаєте, що круто? То, що я бігаю по світу і я швидко можу знайти цих. Це, це я водночас шукаю свиней і водночас проходжу квест "Швидкий бігун". Ну, от корівки є, ну мені потрібен той. О, ще одна корівка. Тут корівок багато. Але мені не корівки треба. Ну, свиньки. Ну, мені всього лише дві ово. Та ти що? Ура, ще одна свинка. Одна єдина свинка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я вже інших не вбиваю, дайте тільки свинку. Заодно виконаємо плавун, лучше трошки поплаваємо в болоті. Та. Ото я хрюндель. Плаваю в болоті. Ой, весело, що я можу сказати. Угу. Бах. Пливем, пливем, пливем. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ну во, яка гарна галявинка. Чого тут свинки не пасуться, ні? Вони не хочуть пастись. Ну, я знаю, що свинки не пасуться. Ну, як, як які можливо. <laughs> Я не знаю. Ем, добре, мені ще потрібно. Е, що мені потрібно? Мені потрібна свинка.
Добре, е, біжимо, біжимо. О, ура, у мене є ліжечко. Тільки не знаю, для чого воно мені в анархії, але хай буде. Хай буде, знаєте. Що завжди може знадобитись. Добре. Ай, корівка відійде. У мене сокира зараз зламається. А залізним мечем я навіть не користуюсь. Добре, бігаємо, шукаємо. І нічого не ш... не можемо знайти. М, Я не знаю, де мені ще знайти. Ну, скільки вівець? О, ой, овець, вівець. Ні, може вівець. Кого заспам. Ага. Добре, ну мені не дуже весело і не дуже добре. Ой, я в лісі, я можу ягоди знайти. Але мені більше зараз свині потрібні. Так. Але буде круто, якщо я знайду ягідки. Так, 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 так. Скільки цікаво мені ще треба бігати, щоб виконати квест? А тим більше, щоб знайти свиньку. Ну, остання. О. Ну окей, я буду добрим, я людям лишу ягоди. Я просто. А до речі, мене вони майже не пробивають. Шість ягід вже, йо. Ну, ягоди це круто. Ягоди це неймовірно. Добре, біжимо, біжимо далі. Та ви що? Нарешті це сталося. І зламалося. Ура! Тепер можна закопатись під землю. Щоб мене там ніхто не дістав. Прогресували у завданні, окей. Ем.
Тепер можемо поставити піч. Піч. І поставити сироту. І раз, два, три десь, напевно. Правда? Правда. І давайте трошечки вниз прокопаємося. І зараз у нас все буде весело і добре. І зараз будемо копати. І так, ми зараз чекаємо ще. Вже м'ясо так помаленьку добре добувається. Хоч і помаленьку, але добувається. <laughs> Так. Добре, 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 ламаємо. Ламаємо, ламаємо. Отако будемо йти. Добре, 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 добре. Копаємося, нічого не знаходимо, як завжди. Ну, це класично. Ні, ну що, навіть ні одного заліза. Ні одного. Ну так тяжко, щоб в мене за... Ні, ну окей, вже знайшов ту. Вже знайшов свиней, то вже можна і на тому радіти треба. <laughs> Бабах, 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 бабах. Скільки там ще? Вісім вже, ще дев'ять лишилось. Добре, добре, ще вісім, поки можна далі покупатись, покопатись, покупатись. Ой, до речі, тут можна підземну базу зробити, як варіант. До речі, до речі. Як вам таке варік? У мене поки немає, ну, будемо гроші збирати. А що? Ну, давайте викопувати територію. І це буде моя перша база, де я буду вирощувати поки що прості ягідки. Ну, ягідки там можна їх добре продавати, як я знаю. Поки що хай буде ширину два блоки. Висоту три блоки для зручності. Поки буде невеличка, а потім будемо збільшувати, збільшувати і збільшувати. Потім будемо приват ставити, а потім заберемо приват і будемо мати гарну базу.
І тут треба поставити base. Правда? Чи як воно там ставиться, правда? Е, base. Але зараз я перше заберу свиней, щоб воно мене кудись не тепнуло. Якщо я зараз base поставлю. О, буде обідненько. О. Ура! Що там далі? Б П? Давайте напишемо знову ж таки. Квести. Добре, частина один. Е, ні, це в частині два, значить. Ще нам треба пробігти п'ять відсотків. Ні, я ще не знаю. Я не шарю в відсотках. <laughs> Секретне. А, оце полювання на вже десять тисяч. двадцять. О, та. Угу. Нам ще треба трошечки побігати. Добре. Побігли. <laughs> Ну, не побігли, звичайно, але пішли з вами. Окей, давайте отако закриємося. Тут тихенько. Щоб мене тут ніхто не знайшов, ніхто. І отут ми вже можемо навіть поставити так, так, і так, і так. Добре, що ще я хотіла зробити? А, точно, base. База. А як ставити базу? Spawn point, йой. Set home, напевно. Ей. Ні, це хай буде називатись farm. А тобто тепер, якщо я сюди відійду, напишу команду home, то мене туди тепає. О, та. Це дуже круто, дуже крутезно. А тепер можемо копати. Копати, копати. <laughs> Зламалось добре. Е, ну, це не дуже добре, але. Ну що ж, а якщо ви хочете побачити, як я будую крутезну базу, дивіться наступне відео. А на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Па-па!